Знаєте, ще одне відео на рахунок того, скільки необхідно вам техніки для того, щоб мати сад і здійснювати свою діяльність в садівництві. Значить, в мене на близько там кілька гектарів, невеликі там. Ну, вважаємо, скажімо так, якщо у вас площа до 5 гектарів, то вам необхідно буде хоча б мати один такий трактор невеликий, ось такий оприскувач, який буде поєднаний із садовою лопаткою для внесення гербіцидів. Вам необхідно буде мати як мінімум два отаких прицепа для погрузки вашого урожаю. Вам необхіден буде ось такий ще один трактор великий, який буде здійснювати обробіток і, в принципі, також осінню доставляти урожай до вашої сховищ. Також вам необхідно буде мати оприскувач садовий. Вам необхідно буде мати ось такий гортач гілок, який буде згортати після обрізки всі гілки. Також ось така лопатка. Ну, вона тут, в принципі, поки що перевернута, але принцип роботи я вже показував на каналі і всім зрозуміло. Тут три форсуночки і три форсуночки в радіусі 90 см від стовбура здійснюють гербіцидний захист. Ну, плуги вам навряд чи потрібні буде, там борони. Також, як мінімум, необхідно буде ось такий скошувач трави в міждуряддях, який косить всю траву. Також вам необхіден не один прицеп, а буде десь як мінімум два або то і три до 5 гектарів, щоб вивозити урожай. Ну і крім того, ще вам ряд техніки також необхідно буде, яку я зараз не можу вам показати, бо її зараз тут немає. В сукупності це все вартує чималенькі кошти, не один десяток тисяч доларів. Ну, це громко сказано, можливо, десяток, але двадцятку вам необхідно буде на сьогоднішній день вписатися. Да, багато що з цього зроблено своїми руками, набагато дешевше, але в будь-якому випадку також не безплатно. Якщо ви все-таки вважаєте, що вам необхідно займатися садівництвом, варто все зважити. На сьогоднішній день, якби стояло питання займатися садівництвом чи будь-якими іншими культурами, я би задумався над цим питанням. А років 15 тому, звісно, я про це все не думав. Ну, враховуючи те, що у нас все вже є і є чим обробляти, і вже частково сад все родить, плодоносить, нам набагато простіше. Так що так.